Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже 103 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про три найважливіші питання, які тобі потрібно задавати самому собі, щоб бути успішним підприємцем на маркетплейсах. Ну, на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. А ми погнали! І перше запитання, яке я тобі рекомендую задавати самому собі, і яке я щоденно задаю самому собі, це питання, чого я бажаю від мого товарного бізнесу. Конкретно, які показники мене влаштують, що мені потрібно від моєї товарки. Який результат мені потрібен і як я зрозумію, що я досяг мети і досяг нужних мені показників. Які ж показники можуть бути у тебе в твоїй товарці? Ну, напевно, такі ж, як і у мене. Перше, що мене цікавить, це скільки відправок ми зробили за сьогодні, тобто за один день. Я собі зафіксував результат, який мені подобається, і просто аналізую план, факт, план, факт. Так, було заплановано стільки до відправок, а по факту стільки. І цікаво, чому немає стільки, якщо я запланував саме стільки. Як мені вплинути на цей процес, щоб у мене був план, факт, співпадіння. Можна ставити свою мету, наприклад, в конкретній цифрі. Наприклад, є у мене учень, який каже, що я, якщо буду заробляти $1500, то я уйду зі своєї роботи і буду займатися лише товарним бізнесом. Тобто тут конкретна мова йде про суму грошей, еквівалент в доларах, але можна перевести в гривну, як тобі зручніше. Або, наприклад, у тебе може бути мета торгувати на міжнародних маркетплейсах. От така ось мета. І ти спочатку її плануєш у собі в голові, потім вивантажиш файли собі в ноутбук і думаєш, як же прийти до цієї мети. Але спочатку просто потрібно візуалізувати свою мету і подумати, чого ж я конкретно бажаю. Ну, а коли у тебе вже є конкретна мета, зафіксована на папері, тоді ти думаєш і задаєш собі питання номер 2. А чому я бажаю саме цього? Яка причина є у мене в голові, щоб я бажав цю мету? І тут, звичайно, мета у кожного різна. Хтось бажає відійти від своєї роботи, не працювати на дядю, працювати на самого себе. Хтось бажає зайти на міжнародні ринки, на міжнародні маркетплейси, щоб була диференціація твоїх ризиків в товарному бізнесі. І якщо якась сторона схлопнеться, інша буде працювати і давати тобі профіт. Хтось бажає вийти зі своїх боргів, а хтось просто намагається доказати своїм рідним, що він чогось вартий. У кожного свої хотілки, і твоє завдання розібратися, які у тебе конкретні причини досягти цієї мети, тобто замотивувати себе на досягнення своєї мрії. І причина у тебе має бути настільки велика, щоб ти щоденно кожного ранку підіймався в 5:30, в 6 зі своєї ліжка і рухався в напрямку своєї мети. А є ж лінь, як ти розумієш, а є ще безліч варіантів, які тебе зупинять, але ти не зупиняєшся і рухаєшся, тому що у тебе є дуже вісома причина.
І ось коли у тебе вже є прописана мета, і у тебе є конкретна причина рухатися в напрямку неї, ось саме тут потрібно третє питання. Як же мені досягти цієї мети? Які конкретні кроки мені потрібно зробити, щоб бути з точки А в точку Б, там, де я собі напланував або напланувала? Який конкретний план дій має бути у мене на цей тиждень, на цей місяць або на рік? І ось тут у селерів найголовніші проблеми, нібито і є конкретна мета. Бажаю збільшитись в 2 рази, наприклад. Класна мета, супер. Чому? Тому що бажаю більше грошей, купити собі машину, купити дом, винайняти домогосподарку або повара. Класне, нормальне завдання. Але виникає третє питання: який у тебе план досягнення своєї мети? І ось саме тут, коли у тебе не прописаний план, і виникають найбільші проблеми. Ти не знаєш, як дійти до своєї мети коротшим та швидшим шляхом. А чому я це все знаю? Тому що в мене також раніше не було нічого прописано. Я не знав, що так потрібно робити, щоб досягти мети, мені потрібно зафіксувати це все в ноутбуці або в нотатках. Якщо я такого не знав, я і не робив. І, звичайно, я не так швидко рухався, як рухаюсь зараз, тому що я вже розумію силу своїх заміток, силу своїх планів, зафіксованих в моєму ноутбуці. А ось коли ти вже все зафіксував на папері, тоді все супер, тоді ти щоденно дивишся на свою мету, на свою причину досягти цю мету і на план дій, який тобі конкретно потрібно зробити сьогодні, або завтра, або на цьому тижні, і ти досягаєш своєї мети. А досягає своєї мети швидше той, у кого план дій більш точніший. Тобто ти робиш більш точніші дії, і, звичайно, ти і швидше рухаєшся в напрямку своєї мрії. А як робити точніші дії, я рекомендую тобі придивитися до тих людей, які вже досягли твоєї мети, яку ти собі запланував. І або запитати у них, як вони це зробили, або просто наглядати за ними і дивитися, що вони конкретно роблять в їх житті щоденно, що вони досягають таких цілей, такої мети, яку і тобі бажано досягти. Але щось ти такого не робиш, а вони роблять. Тому задавай собі щоденно ці три запитання, і у тебе обов'язково буде успіх, тому що ти вже будеш саморефлексувати на цю тему і будеш знаходити найкращий шлях для тебе. А якщо ти бажаєш більше інформації про маркетплейси, то більше інфо є в описі під цим відео. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку тему, як збільшити середній чек на маркетплейсах. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.